Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Лас-Вегасі штату Невада. І за традицією ми обговоримо основні тези, які висловила Гарріс в бік своїх прихильників. На початку вона зазначила про ураган Хелен, який приніс значну шкоду певним штатам. Гарріс зазначила, що більше трьох тисяч федеральних працівників було залучено для подолання наслідків негоди. Далі Гарріс зазначила, що ми будемо вболівати за Тіма Волца на дебатах, і, власне, вона теж хоче ще один раунд дебатів з колишнім президентом США Дональдом Трампом. Нагадуємо, що раніше Сі Ен Ен запропонувало провести такий раунд в себе двадцять третього жовтня. Гарріс погодилась на це, а Дональд Трамп зазначив, що у нього був один раунд дебатів з Байденом на Сі Ен Ен, інший раунд дебатів з Гарріс на ей бі сі News. Тому, власне, він не хоче проводити ще один раунд дебатів, але через те, що вже розпочалось дострокове голосування. І Гарріс тут знову ж таки зазначила, що все ж таки хоче ще один раунд дебатів. Далі вона повторила тезу, що ці вибори про обрання двох бачень майбутнього та минулого. Майбутнє – це вона, минуле – це Трамп, настав час перегорнути сторінку. Далі було зазначено, що частина республіканців та незалежних виборців нас підтримують, я буду президентом для всіх американців. Далі вона повторила тезу про економіку можливостей, що вона буде реалізовувати в межах цієї політики. Далі вона під час обговорення проблем робітників середнього класу зазначила, що у них немає таких стартових можливостей, де вони могли отримати якийсь капітал, так, і далі це могло призвести до шести банкрутств. Тут ми знов ж таки можемо зазначити, що це теза, яка була кинута в бік Трампа, бо саме у Дональда Трампа були раніше проблеми з бізнесом. Далі було повторення тези щодо отримання роботи маючи при цьому вищу освіту, що там буде якийсь спрощений варіант, за яким можна буде мати нижчий рівень для отримання тої чи іншої роботи. Далі Гарріс зазначила, що у Дональда Трампа інший план – це проєкт двадцять двадцять п'ять, скорочення соціального страхування та Medicare. Ми знову ж таки зазначаємо, що Трамп говорить, що цього скорочення не буде. Далі Трамп планує скасувати закон про доступне лікування, Обама Кер. Знову ж таки, тут Трамп говорить про якісь інші концепції, не про повне скасування цієї ініціативи. І далі зазначено про податок з продажу на двадцять відсотків. Тут мова йде, знову ж таки, про ці мита, які Трамп хоче запроваджувати на іноземну продукцію, але тут потрібно зазначити, що його основний акцент на автомобілях, і це китайські автомобілі в першу чергу, що він хоче встановити сто-двісті відсотків мита на ці авто, так, якщо вони будуть потрапляти до Сполучених Штатів Америки. Далі Гарріс зазначила, що ми проведемо реформу із сильним кордоном та будемо розробляти цю реформу, за якою люди можуть отримати громадянство, так, зокрема працьовиті мігранти, які були тут роками, включаючи тих, хто мріє знаходитись і жити у Сполучених Штатах Америки. Я вживатиму заходів для припинення потрапляння фентанолу до Сполучених Штатів Америки, і у зв'язку з темою безпеки кордону вона згадала, знову ж таки, двопартійну імміграційну угоду, звинувативши Трампа, що він її знищив, цю угоду, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. І далі Гарріс повторила тези про репродуктивні права, зазначивши, що якщо Конгрес ухвалить законопроект щодо відновлення рішення Роу проти Вейда, то вона неодмінно підпише цей законопроект. Питання в тому, що у демократів не буде шістдесят сенаторів, так, які б могли ухвалити такий законопроект. Тобто доведеться домовлятися з республіканцями, а, власне, тут можуть виникнути труднощі. Тобто, якщо палата зможе це ухвалити, то Сенатом будуть проблеми, так, враховуючи наступну конфігурацію сил у верхній частині Конгресу Сполучених Штатів Америки. На цьому виступ Гарріс було завершено, тобто висновок можна зробити наступний: це акцент на економіці можливостей, на нелегальних мігрантах, на захисті репродуктивних прав, ну і, звичайно ж, це критика в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!